Назад я поверталася вночі автобусом, перша година ночі. На вірменській території всі російські надписи, страхування машин в Росію, магазин, все, Боже. І беруть теж мій паспорт, у вас штраф. Думаю, господи Боже, ну тут і ніхто не узнає, де могилка моя, та? <laughs> Бо я не буду звертатися ні в яке посольство, ну перша ночі, мене зараз тут депортують, чи що, куди мене відправлять.
Ну да. І ніхто навіть не знає, та.
Е, та. І е, коли забрали мій паспорт, і коли забрали е, мої ці документи від е, адвоката, і на п'ятнадцять хвилин, отут я тільки так стою, думаю, так, ти актриса, так, дихай, дихай, так, не дергайся, візьми ру-, так, в руки один гудзик, тримай цей гудзик, дивись в одну точку, все. І я працювала цією дружиною Штірліца.
<laughs> Нічого не знаю, нічого не бачу.
Ми, тата, мені вдалося, він, він віддав мені ці документи, я остання сіла в автобус, ми поїхали. А, і коли я вже покидала Грузію, не знаю, чи коли я туди приїду, бо ще ті приїзди, коли ти входиш в магазин, в магазині, там є українські продукти.
Ага.
Олійна, цукерки, Рошен.
Угу.
А тепер Рошен і Красний Октябрь поруч.
Я сподіваюся, що Красний Октябрь стоїть повний, а Рошен пусті полички. Я хоча б так сподіваюсь.
А, не знаю, не знаю, це все дуже печально. І от я виїжджаю, і я одразу дівчині, я розумію, щоб довго вона не дивилась мій паспорт, я їй даю, вона тільки паспорт, а, а, а і тут такий, спочатку така усмішка, кажу, гамарджоба, гамарджоба, тин-тин, і отаке починається.
А потім, а потім така.
Та, ні, і вона так починає щось, і я їй кажу, уже так у неї зосереджене обличчя, я кажу, у мене штраф.
А.
Кажу, ось документи. Вона бере, моментально так раз, просто в секунду ставить мені штамп, і я проходжу. І вона на мене дивиться з очима вдячності.
М.
Це були ті варіанти, я згадала, як в чотирнадцятому році були такі хлопці, які були курсантами, приміром, так? І вони вдень стояли е, по ту сторону, де Беркут, так?
По ту сторону. Угу.
А вночі приходили на Майдан і, і, і от підтримували майданівців.
І вона нічого вам не сказала, просто.
Вона мені сказала, вона мені подякувала просто. Діди мадлоба.